Дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. А, так, карта ворога у нас, і вона перевернута, слава Богу, якихось поганих новин. <clears throat> Да, у проекти ворогів не спрацюють, і для вас це буде подарунком. Чистота ваша буде для вас подарунком, те, що ви очиститесь від чогось. Подивимося, що хоче сказати сила, що хоче сказати рід. Подумайте про себе, нічого не притягуйте. Вже в підказках вас від цього зцілюють. Хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка прояснила, хто з неї стягує. Людина, яка е, зрозуміла, де крадеться її ресурс, де її е, підставляють, де до неї відносяться неістинно, нечисто. І хто це? От для вас це зараз ясно. Да, якийсь такий поток дівочок пішов, прям такий, ух. Да, хтось із вашого близького оточення, дівчатки. Що хоче сказати сила? Вони кажуть, що ми знаємо, що тобі <clears throat> важко. Ми знаємо, що е, якісь, можливо, ваші плани надалеко е, розвіялися, сократилися. Взагалі, знаєте, те, що ви планували, взагалі для вас, можливо, зараз і <clears throat> недосяжно. Але знаєте, вони кажуть, ми все одно тобі підказуємо, тут вийшло, тут вона підказує і тут вона підказує. Вони кажуть, що ми все одно тобі підказуємо, ми все одно тобі тебе ведемо. Отак. Про що труднощі? Да, труднощі в будинку, дівчатки. Знаєте, можливо, навіть вони кажуть, що це <clears throat> те, що сталося зараз, це реально мелоч в порівнянні з тим, що могло з тобою статися. Отак. Тому що те, що ти все одно ми тебе підтримуємо, і те, що ти переживаєш за якусь свою основну стабільність, то це пусто. Розумієте, що могло бути б набагато гірше. Отак. Все одно вони вас ведуть, дівчатки. Можливо, вони вам тут і підсвітили, хто це і хто з вас краде, хто з вас стягує. Так, далі, що ще хочу сказати рід? Тут, дівчатки, йдуть про якісь магічні впливи людей, які, знову таки, про те, що з вас стягується більше, ніж треба. Про те, що ви можете, знову таки, дійсно таки на фізиці хворіти. Розумієте, тут хвороби, кримінали і страхи. Якісь у вас, не знаю, чужі страхи, якісь тіньові моменти, якісь ситуації, які, знаєте, можливо, вас просто бентежать, вводять, доводять до вас вплоть до панічних атак. Розумієте, от тут ви зараз відчуваєте це на фізиці, що тут є негатив. Отак, вони кажуть, що ми тебе закриваємо, але все одно вплив якийсь іде. Да, навколо вас якісь низькі люди, вони кажуть, що ти Дівчатка, вони кажуть, що ти справишся. Вони кажуть, відсікай. Е, комусь треба чистка, дівчатки. Вони кажуть, відсікай, ти справишся. Е, карта договора. Про те, що вони вам підказують, да, дві карти того, що ви можете відстояти це, розумієте? Е, навіть якщо вам зараз важко. Вони кажуть, не бійся підняти меч, не бійся висказатися, не бійся лишити е, можливості цих людей з тобою е, комунікувати. Отак. І дві карти того, що вони біля вас все одно. Навіть якщо ви в повній задниці зараз. Да. Вони кажуть, ти повинна бути відважною, знаєте, щоб не дозволити окончательно себе сокрушити. Да, оце ось вони біля вас. Тут карта того, що вони на вас покладають надію, дівчатки, і ви справитеся, що треба тільки взятися за себе, да, від маніпуляцій, дівчатки. І знаєте, люди начебто біля вас і близько, вони кажуть, все одно, навіть біля цих маніпуляцій ми, ми тебе підтримуємо. Розумієте, вони, вони він каже, дівчинка моя, ти справишся. Розумієте, справишся. Не дозволяй насаджувати е, свою волю комусь тобі. Ще. Вони кажуть, отсікай маніпуляторів у минулому. От ти повинна піднятися і сказати ні. Розумієте? Тобою же, він каже, ти розумієш, що тобою спекулюють. А тобі, можливо, соромно людей не впустити в будинок, соромно сказати ні, соромно сказати, типу, я на таких умовах не погоджуся. Він каже, нехай все, що спекульоване, нехай залишиться в минулому. І знову таки, вони кажуть, що ти з цим справишся, дівчатки, да. Комусь знову ж таки, дійсно треба чистка, вони кажуть, проаналізуй. Проаналізуй, які подарунки ти приймаєш, дівчатки. Проаналізуй, де тебе обманюють, де з тобою не так чисто, як ти з людьми. Розумієте, про що я кажу? Ще. От вони кажуть, що це спланована акція, навіть якщо це не стосовно магії, але тут мені йде, дівчатки, саме магія, що люди, а знаєте, от знову ж таки, навіють вам якісь мороки, дівчатки, планують, як вас відвести від ваших можливостей, щоб вас світ не бачив, щоб вас люди не бачили, щоб ви були непомітні, прозорі взагалі, щоб сьогодні я живу чи не живу, я не знаю. Розумієте? Заважають вам рухатися, планують, спланована акція. І тут не одна людина. Вони кажуть, ти будеш в стабільності. Ти будеш в стабільності, знову таки, я питаю про них, вони кажуть, ми... Е... Зараз, да. Вони кажуть, що, знаєте, ми е, все одно їх відганяємо від тебе, але, можливо, ви самі впускаєте їх у власний будинок. Все одно вони кажуть, ти можеш, ти справишся, розумієте? Ти справишся з цими, да, от кажуть, в майбутньому ти з ними справишся окончательно, з цими людьми. М'ясник задля майбутнього. Вони кажуть, ми їх відганяємо, але ти, ти також повинна бути на чеку, розумієте? Ув'язнити, ув'язнити цього диявола. А ви якось прив'язуєтеся, розумієте? От якісь, не знаю, прив'язки, можливо, стоять.
Ви, ви якось дозволяєте до вас підключитися, розумієте? Дозволяєте підключитися дияволу. А в'я- диявол повинен бути у в'язниці. Про що диявол? Ну, от вони кажуть, ти повинна бути в чистоті, ти повинна бути, знову таки, карта прив'язок, дівчатки, тут, а то, що якісь спогади вас, можливо, дозволяють їм, не знаю, можливо, якісь зустрічі, неважливо, що комунікація, смс-ки ті самі, дозволяють до вас підключитися. Вони кажуть, ти повинна бути в чистоті заради свого захисту. Да, отак. Щоб ти могла рухатися. Ще що треба знати? Ну, що ти цього не чекала. Розумієте, що ти цього не чекала. І знову ж таки про те, що, знаєте, вони якось збивають тебе зі свого шляху, ти можеш звернути. Розумієте, з цього шляху, будучи біля них, ти можеш звернути зі свого шляху, і ти не дійдеш туди, там, де тобі потрібно дійти. Ну, а вони не дремлять. Знову карта придушення, карта наблюдення і все таке. Зрозуміли мене? Вони кажуть, работай. Що треба робити? Йти своїм шляхом. Розумієте? Бути на виборі, обрати, от знову таки, знаєте, от слухати свою інтуїцію, не йти за чужими підказками. От у вас вибір є, вони вас десь заводять не туди, якась елементарна п'ятихвилинна комунікація, ви вже взагалі забули, хто ви, що ви і на яких ви вібраціях. Розумієте? От у них виходить до вас підключитися. А вони кажуть, обирай себе, обирай свій шлях, обирай свою інтуїцію. Інакше ти просто окажешся не там, де ти повинна бути. Будь сама собі е, капітаном. Да, йди своєю творчістю. Знову таки, не давай себе збити з толку. Навіть якщо це неспішно, іди. Навіть якщо тобі боляче, іди, вони кажуть, відсікай. Відсікай. Пораду. Ну, що кажуть, люди вивчають, як тебе в пастку закинути. Дві карти з того, що вас вивчають, і що вас хочуть в пастку закинути. Ну, вони кажуть, знаєте, ти повинна знову таки йти своїм шляхом, як би тобі не було важко. Не здавайся, не зупиняйся. Да. І будеш ти в щасті, і будеш ти у визнанні, а твої вороги будуть невдачі. Да. Кажуть, не приймай чужої допомоги, не приймай допомоги, яка десь там з якимись програмами негативними. Тут ви на, на картах, ви тут одні, дівчатки. Да. Закривайся від помощників, від таких, і будеш ти в перемозі. Отак. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Благодарна всім, хто донатить. Я вас бачу. Приймайте во благо, надівайте інформацію во благо для себе.